Приключення на болоті. Хлопці десь пішли.
Тут і не глибоко. Так пахне.
Лайк, десь там риба є?
Да, багато.
Десь, щоб не...
Ось що плескається.
Щоб тебе не з'їли. Лайк, а те, на цей манок може хтось вистрелить, охотник.
Да?
Ну, подумай, що це ка- качка і стрельне в тебе.
Да, я якщо я тобі зловлю щось, я тобі принесу.
Я тут так глибоко. Що?
Я зараз тобі хочу зловити цю таку голову зараз мені того.
Владі, вилазь з води. Заболієш.
Та вода тепла.
Вода тепла.
Да-да.
Вода тепла. Вода градусів 12-13 десь так.
Не знаю, чим це все закінчиться. Все, підписуйтесь на Даніка канал, на Владіка і наблюдайте за їхніми приключеннями.